Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему, що ж таке рекламний плакат та як його робити. Плакат – це один з видів друкованої продукції, який прийнято використовувати в рекламних, інформаційних, агітаційних цілях. Тому, як правило, він має яскравий дизайн, помітну назву і заклик до дії. Це найголовніше. Зазвичай рекламний плакат будується за певним планом. І серед пунктів цього плану це візуальний образ. Це дуже важливо, адже людині, яка проходить повз плакат, наприклад, так, нашій потенційній аудиторії, на яку ми дуже розраховуємо, важливо побачити не що зображено та що написано, а що вона сприйняла перше, щоб зупинитися і вже потім роздивлятися, читати, сприймати і щось робити. Також важливо, щоб в вашому плакаті був слоган. Крім цього, має бути логотип або товарний знак, щоб ваш бренд, ваша фірма, вона була впізнавана у наступних, наприклад, буклетах, листівках, також плакатах або відеоматеріалах і також фотоматеріалах. І дуже важливо, звичайно, дуже очевидний пункт – це зображення продукту або послуги. Він може бути різним, він може бути просто сфотографований. Наприклад, я хочу сфотографувати для яблука, для реклами яблук, які з'явилися, в якомусь певному магазині. Так? І це якісь особливі яблуки, які мають якийсь цікавий сорт або ще щось. Так? Або мені просто їх потрібно продати по якійсь акційній ціні. Я хочу сфотографувати саме ці яблуки, то, звісно, вони мають бути в центрі уваги, щоб людина йшла, візуальний образ, яблуко, я люблю яблуки, о, тут ще й акція, і я хочу вже купити, адже у слогані написано, що треба йти купляти, адже акція і взагалі все вигідно, класно, яскраво і соковито. Ось той самий ефект створення рекламного плакату. Воно викликає емоції, воно викликає смак або запах, ми вже той самий почули, дивлячись від того, який ми продукт рекламуємо і так далі. Так? Цей візуальний образ, слоган, логотип, зображення продукту, воно все вмісті працює і має дуже гарний вплив на аудиторію, на яку ми розраховуємо. Дуже важливим пунктом у створенні рекламного плакату є той шрифт, який ви обрали.
Здавалося б, дуже просто, дуже зрозуміло. Ну, шрифт та й шрифт. Та ні, шрифт має бути максимально розбірливий. Навіть якщо вам, як людині, просто як людині, подобається прописний шрифт або шрифт, де над літерою І не крапочка, а сніжиночка або сердечко. Так, от мені дуже подобається, але воно зовсім не підходить до рекламного плакату, який я роблю. Якщо я, наприклад, отримала замовлення від замовника, як журналіст, так, або як маркетолог, мені треба зробити рекламний плакат, але ж я так люблю цей шрифт. Але він сюди не підходить. Варто пам'ятати, що на рекламний плакат є певна аудиторія. І добре, якщо вона дуже широка, якщо ми маємо якийсь дуже поширений продукт або послугу, і нам потрібно охопити велику аудиторію, то нам потрібно писати дуже просто, дуже зрозуміло і дуже зрозумілими буквами, де дуже розбірливий класний шрифт. Він може бути яскравим, він може бути комбінований з зображенням і так далі. Але кожна літера повинна бути зрозумілою, щоб ми тільки побачили фразу, і ми вже зрозуміли, що в ній, щоб ми не розбиралися, що ж там написано, а що ж це за літера, а вона схожа ще й на іншу літеру. Щоб не було цих зовсім питань, є таке правило: беріть зрозумілий, розбірливий шрифт. Колір. Ще один з важливих пунктів. Ті кольори, які ви використовуєте в дизайні вашого плакату, вони мають бути всі в одному стилі. Пояснюю. Наприклад, якщо ми рекламуємо яблуко, то варто пам'ятати, що все ж таки яблуки бувають якого кольору? Жовті, червоні, зелені, так? Що це дерево, що це листочки з зеленими зеленню, що це соковитість, що це смак, що це щось свіже, що це щось класне. То і використовуйте такі кольори для того, щоб людина схопилась за цей візуальний образ і відчула свіжість через колір. Це для прикладу, так? Якщо у вас, наприклад, фірма, яка шиє ковдрочки для діток маленьких, і вам треба передати ніжність тканин, якими ви користуєтесь для виготовлення вашої продукції, то обирайте ніжні кольори. І таким саме чином людина, яка подивиться на ваш рекламний плакат або листівочку, вона відчує оцю ніжність. Дуже гарним прийомом є, коли ми використовуємо контрастні кольори, які будуть привертати увагу нашої аудиторії. Це також має місце бути. Але дуже-дуже добре думайте перед тим, коли обираєте кольорову гаму. Це дуже важливо. Як ви бачите, що немає якоїсь сверх неймовірної задачі у створенні плакату. Все повинно бути зрозуміло і дитині, і людині похилого віку, щоб вона не одягала окуляри, щоб подивитися, прочитати, наприклад. Так? І навіть іноземцю, який зрозуміє по атмосфері, по кольоровій гаммі, по дизайну, що ж від нього хочуть, що йому хочуть продати або запропонувати, або про що хочуть розповісти. Хоч трішечки, але йому повинно бути це зрозуміло. За рахунок зрозумілих шрифтів, за рахунок кольорів, за рахунок візуального образу та кольорової гамми. Ще одне дуже цікаве правило, воно мені дуже подобається. Воно, знову ж таки, воно просте і зрозуміле. У вашому рекламному плакаті текст має займати лише 20% від усієї площі плакату. П'ята частина. Це дуже легко запам'ятати, тому що коли ми рекламуємо свій, наприклад, товар, ми хочемо максимально про нього розповісти, щоб просто відповісти на всі можливі питання нашої потенційної аудиторії. Але треба думати про те, що чим менше тексту, тим краще. П'ята частина від усього плакату – це ідеальна золота середина, якої треба притримуватись обов'язково. Тоді наш плакат не перенасичений інформацією. Тоді наш плакат можна сприйняти ось так візуально, подивитися на фразу і вже її сприйняти. Не вдумуватись, не вчитуватись, а вже отримувати з перші секунди побаченого плакату, ось сприймати оцю інформацію. Запам'ятайте, лише 20% від усієї площі плакату. І ще одна порада. Вона дуже прикольна, ви її зрозумієте дуже швидко, якщо ви сидите в Ютубі, якщо ви дивитесь TikTok, якщо ви знаєте, що таке Instagram, і я впевнена, що аудиторія, яка подивиться цей ролик, це буде 100%, хто знає, про що я тільки що сказала, і ви, звісно, знаєте такий прийом, коли блогери, наприклад, це для прикладу, коли блогери гукають у гості одне одного. Тобто, якщо я ось блогер, і там, нехай аж в якомусь далеко-далеко місці України є ще один дуже відомий блогер, і я думаю, я вже багато підписників набрала, я себе вже розкрутила, але я хочу більше підписників, я хочу більше лайків, репостів, реклами і так далі. І що я маю зробити? Звісно, я повинна сконцентруватися на чужій аудиторії. Тобто я повинна запросити у гості якогось відомого блогера, щоб його підписники прийшли і до мене. Звісно, не 100%, нехай це буде лише там 20-30% від його аудиторії, але це вже більша кількість підписників, більша кількість реклами і так далі і тому подібне. Так само і відомі бренди можуть вступати у співпрацю з іншими брендами і використовувати у своїй рекламі інформацію про те, що якийсь продукт, який рекламується, він був зроблений у співпраці з ще одним відомим брендом. Таким самим чином ви будете підкреслювати свою вагомість, ви будете підкреслювати свою якісність і так далі. Якщо, наприклад, я ну, не знаю, там, виробляю прикраси, так? І в мене дуже маленька аудиторія. Що мені робити? Я можу знайти, наприклад, якийсь салон краси і прорекламувати, зробити рекламний плакат своїх прикрас, які я відфотографувала, наприклад, в якомусь салоні краси, де були зроблені зачіска і макіяж моделі, і я про це нагадую у своєму плакаті. Адже ось я дизайнер прикрас, скористалась послугами, які ви також можете побачити на тлі мого плакату, моєї рекламки, зачіска, макіяж зроблені в такому-то салоні. І нібито реклама моїх прикрас, але й невеличка реклама салону краси. І салону краси класно, і мені добре. Таким самим чином і салон краси буде зацікавлений розміщувати мою рекламу у себе, і мені буде класно, адже їх аудиторія буде частково моєю аудиторією, і навпаки. І, мабуть, найосновніше, так, для маркетологів, для рекламщиків, найосновніше це, щоб аудиторія, яка побачила рекламний плакат, почала щось робити. Якщо я хочу щось продати, щоб до мене прийшли і купили. Якщо я хочу, щоб моєю послугою користувалися, щоб до мене прийшли і замовили. Це основне. Але про це багатьом людям варто сказати. Адже просто зобразити, що у нас класні послуги, не для всіх, не для 100%, не для всієї аудиторії буде зрозуміло. Ну, всі люди різні, погодьтеся, так? Хтось пробіг повз, побачив ту рекламку та й все. А хтось побачив заклик: приходь, купляй, користуйся, будь щасливий разом з нами, користуйся нашими послугами, і в тебе буде покращення в бізнесі. Або ще багато-багато других інших варіантів. Або купуй наші яблуки і будеш здоровіший, так? Тобто заклик до дії обов'язково повинен бути. Він додасть таку, знаєте, ритму, швидкості, якоїсь дії вашому плакату. Він не буде статичним, він буде таким в русі, так? Він буде мати не тільки колір, він не тільки буде там навіювати нам якісь інші такі асоціації, типу запаху, який ми можемо через колір, навіть і через об'єкт відчути, так? Але ще й дасть нам якийсь заклик до дії. Це дуже, дуже важливо. Заклик до дії. У 20% нашого плакату можна написати назву продукту та що з ним робити, назву послуги і як нею користуватися. Це дуже просто і дуже важливо. Ось такі прості, зрозумілі, елементарні правила в компанії один з одним мають геніальні просто рецепт для створення класного, діючого, якісного плакату, який ви можете вже почати робити зараз. Якщо у вас є якийсь продукт, який ви хочете продати, давайте починайте, у вас все вийде, хоча б спробуйте. А якщо у вас є якась навичка, і завдяки цій навичці ви можете ділитися якимись послугами, ви також можете використати рекламний плакат для реклами себе, для реклами своєї послуги, своїх продуктів. І треба починати щось робити, треба починати діяти, треба починати просто тренуватися робити рекламні плакати. І тоді вам взагалі нічого не буде страшно, особливо коли в наших соцмережах, мабуть, кожен третій або навіть другий аккаунт – це онлайн-магазин. І або кожен другий або третій аккаунт – це блогери. Ми так чи інакше кожен день стикаємося з рекламою. І розуміти, як робити класну якісну рекламу, потрібно, мабуть, сьогодні, мабуть, кожному. Всім до побачення!